Я часто задаюсь питанням, чи існує в екосистемі боліт більш досконалий хижак, ніж кайманова черепаха. Уявіть себе рибою, яка вирішила поплавати зранку. І на кожному повороті річки ви можете зустріти щелепи, які трощать кістки. Кайманові черепахи на горі харчового ланцюга, а водно-болотні угіддя Америки – їхнє королівство. Існує два різних типи кайманових черепах, а в їхніх родах є різні підвиди. Для спрощення ми розглянемо звичайну кайманову черепаху, яка виростає до тридцяти фунтів і є звичайною для майже всієї східної половини Сполучених Штатів, деяких частин Мексики та Центральної Америки. Також існує більша грифова черепаха, яка виростає до сімдесяти фунтів, зникаючий вид, який в основному проживає у східно-південній частині Сполучених Штатів. Ці рептилії дуже стародавні, і сьогодні нам пощастило мати під рукою обидва види, тож ми можемо зблизька розглянути їхні відмінності.